В кадрі Ірина Олександрівна Карабут. Пані Ірина дуже давно знайомі і дуже цікаві в нас виходять з вами бесіди, але сьогодні я прийшов не просто так, бо пішов слух в народі, що продається поліклініка в центрі Краснокутська. І наш народ дуже підозрює, що там щось буде не те.
На сьогоднішній день чотириповерхова будівля, яка знаходиться в центрі Краснокутська по вулиці Миру, буде виставлена на аукціон. Умови аукціону затверджені сесією, де чітко прописано, що хоче і який зиск матиме від цього Краснокутська громада. Найперше, на сьогоднішній день у нас громада потребує фахівців. Зокрема, це лікарі, педагоги, інші фахівці, які потрібні працювати на благо громади. І для того, щоб забезпечити житло, ми дуже довгий час шукали інвестора для того, щоб задовольнити цю потребу в наших фахівцях. І от на останній із сесій ми прийняли рішення про умови аукціону. Умови аукціону такі. У нас є оцінка, ми провели незалежну експертну оцінку, вартість три і шість мільйона.
Скільки коштує, до речі, це? Це оцінка споруди всієї, так?
Так, оцінка споруди, так, оцін, так, оцінка споруди чотириповерхової.
Чотирьохповерхової споруди. Угу. Вона не використовувалася останнім часом.
Ну, зараз не використовується, уже буквально п'ять років немає, вона не використовується. Тому ми виставляємо на аукціон наші вимоги. Перша вимога, що підприємець, який купить цю будівлю, найперше він повинен нам зробити один із поверхів під квартири. Тобто у нас по цілому проект це у нас нежитлова будівля з офісними і складськими приміщеннями на першому поверсі. І на сьогоднішній день той інвестор, який купить нашу поліклініку, він зобов'язаний за умовами аукціону зробити один із поверхів. Тобто це десять квартир,
Це буде законні чи нежитлові, як отут ви,
це будуть житлові, житлові квартири. Це буде відомче житло.
як відомче житло.
Це буде відомче житло.
Вам вдасться витримати оцей...
Я думаю, що вдасться.
Це дуже важливо.
Це ми знаємо.
Це дуже важливо для людей, які зараз запитують.
І на сьогоднішній день, знаєте, ми от потребуємо, будували, будували, все житло приватизоване. І ми не можемо на сьогоднішній день залучити спеціаліста, щоб надати йому житло.
Так. Прийде чоловік на півроку, попрацює чи на рік, там, згідно там, і вже приватизував, і нічого не зробить.
І вже приватизував. Ми будемо робити все для того, щоб це житло було відомче. Умовами аукціону є проведення всіх комунікацій в кожну із десяти квартир, тобто це газопостачання, водопостачання, водовідведення і електропостачання. Це перше. Тобто це буде в кожній квартирі індивідуальне опалення. Звичайно, до цього ми так підведене в кожну квартиру індивідуальне опалення.
Підведено.
І плюс до того вікна, двері, стяжка на підлозі і вирівняні стіни. Оце те, що є у нас в умовах аукціону.
Питання.
Так.
Дивіться, три цілих сім десятих мільйона за таку споруду – це не такі великі гроші. І, звичайно, у вас, мабуть, тут, що правда за три цілих сім десятих будете продавати? Що?
Ну, в нас є оцінка, звичайно. В умовах аукціону чітко прописано, що повинен зробити наш покупець.
Угу.
І, звичайно, це колосальні кошти.
Які будуть інвестиції, давайте так скажемо?
Ну, с-, приблизно сума інвестицій п'ятдесят мільйонів.
Тобто людина, підприємець заплатить три і сім, так?
Так?
І плюс, що вийде на п'ятдесят.
Ну, щоб ви розуміли, в нас є проект під реконструкцію.
Мгм.
Якщо зроблять реконструкцію, проведуть повністю будівлі, то це сто тридцять шість мільйонів. І то це опалення у нас буде централізоване, щоб дуже не хотілося до цього йти. Тому на сьогоднішній день поки що інвестиція, яку ми бачимо, яка у нас прорахована, це десь близько п'ятдесяти мільйонів вкладається в цю будівлю.
Солідна сума, а скажіть, що ще буде мати громада з цієї, з цього продажу?
Те, що ми на сьогоднішній день маємо, ми ж не просто так провели скільки дій для того, щоб виставити на аукціон цю будівлю. До нас звернулася фізична особа-підприємець, яка забажала купити цю будівлю.
Мгм.
І, звичайно, н-, в наших перемовинах це було те, що це, ця фізична особа, якщо вона виграє, якщо вона дотримається всі, всіх умов, звичайно, звичайно, а так і буде, я так і думаю, але умови аукціону дозволять виграти ті-, ті-, тільки тій особі, яка зможе вкласти кошти у задоволення наших умов.
Може бути не одна ж фізична особа. Тобто й повинна бути не одна. Це аукціон. Так.
Задов-,
Що там буде? Воно ще щось дасть для громади?
Е, Звичайно, ну, на сьогоднішній день ми бачимо це, це буде підприємство.
Що це буде? Складські приміщення чи? Де будуть робочі руки потрібні?
Це, так, звичайно, там приблизно десь п'ятдесят робочих місць зразу, п'ятдесят-сімдесят робочих місць там, звичайно, звичайно, це наші платники податків, це, звичайно, звичайно, це буде поповнення.
Оце я хотів почути. Це офіційні будуть робочі місця. І це буде солідна зарплата. Тобто ми отримуємо, громада отримує десять квартир для фахівців, так?
Так, робочі місця плюс,
Робочі місця і податки.
звичайно, наше П Д Ф О.
Де підприємство буде тут платити податки?
Ми про це говоримо зараз. Якщо буде, звичайно, ми все враховуємо.
Ви це враховуєте вже?
Ми будемо робити все задля того, щоб всі податки йшли в громаду.
І питання дуже важливе, яке також люди зараз підіймають. А де ж тепер медицина буде? Я пам'ятаю, що там в поліклініці колись я зробив звідти матеріали, там на другому поверсі, здається, були сімейні лікарі, а там пусто ж була зверху, знизу. Скажіть, а де тепер будуть хоч сімейні лікарі? Чи не постраждає медицина Краснокутщини?
На, на сьогоднішній день у нас сімейні лікарі, лікарі, тобто амбулаторія загальної практики сімейної медицини, тобто та, що в народі називають нас первинна медицина, вона у нас знаходиться разом із вторинною медициною на одному п'ятачку. Тобто у нас і сімейники, і їхня адміністрація, і також центральна лікарня наша, яка є, має другий рівень, вони всі знаходяться в одній купі.
Мгм.
Тобто людина, яка звертається до сімейного лікаря, якщо це буде мешканець Краснокутська, і в неї є направлення на обстеження до профільного лікаря, це все знаходиться в одному місці.
Бігати далеко не треба.
Не треба далеко бігати.
Перейшов.
Так?
Виходить так, що медицина в нас не буде якось обмежена або зазнає яких таких зисків, так?
Ні, ні, все в нас там у купі. У нас же там ми купили ж і комп'ютерний томограф за кошти місцевого бюджету.
Мгм.
У нас є, до речі, не кожна селищна територіальна громада має за власний кошт, так.
За власний кошт купили?
За кошти місцевого бюджету у нас куплений комп'ютерний томограф, який на сьогоднішній день обслуговує наших людей безкоштовно.
Круто.
На сьогоднішній день велика увага приділяється розвитку медицини на території громади, не тільки придбання обладнання, а плюс до того ми ще із місцевого бюджету доплачуємо нашим лікарям за їхню роботу в військовий період.
Це первинна і вторинна ланка?
Так, не тільки лікарям, а всьому і обслуговуючому персоналу, і тобто і перший, і другий рівень, всім ми доплачуємо з місцевого бюджету кошти до заробітної плати.
І тим, і тим? І буквально не можу зараз не запитати, затишна громада Краснокутська, а якщо сюди почнуть або вже, може, звертаються мешканці прифронтових територій, будете допомагати їм?
А ми їм і допомагаємо. У нас зараз дуже багато людей проживає на території громади, які до нас заїхали не тільки з Харківської області, а й з Сумської області. І ми ж дуже багато людей забрали у наше стаціонарне відділення Центру надання соціальних послуг. У нас там дуже багато проживає людей. Якщо там на сьогоднішній день у нас п'ятдесят три особи проживає, люди похилого віку, які потребують стороннього догляду, то серед них половина людей внутрішньо переміщених осіб, тобто люди, які з-під обстрілів до нас переїхали. І от і вчора був телефонний дзвінок з Борової, привезуть теж людину, яку треба десь визначати, рідних немає, і тому ми забираємо і за кошти місцевого бюджету утримуємо цих людей.
Дякую вам, Ірина Олександрівна, дякую за вашу позицію, дякую за роз'яснення. Якщо будуть ще питання, ми до вас звернемось, але найголовніше, ми будемо дивитися за тим, як розвиватиметься ця історія. З продажем ми хочемо врешті дізнатися, хто буде цей щасливчик, чи як я, да.
Все прозоро, все відкрито.
Я думаю, що це буде відкрито. Просто до аукціону ми не маємо права про це навіть казати. І надалі будемо дивитися, що з цього діла вийде. Я сподіваюся, що це в часових рамках не буде дуже так розтягнуто.
Я думаю, що з цього вийде все, і наші люди будуть задоволені. Бо коли є здорова конкуренція, це круто.
Дякую. Після розмови з Іриною Олександрівною Карабут я пройшовся вулицями Красного Кута, щось мені весь час хочеться саме так називати, і сходив до поліклініки, яку будуть продавати, потім сходив до лікарні, яка існує, діє, і там все добре. Спілкувався з людьми, знаєте, думки різні. Зустрів дядька, який каже, що лікуватись в цій лікарні він не лікується, лікується десь далі, а тут гроші треба платити. Таке інколи кажуть, коли не на камеру знімаєш, знаєте, а знімаєш так от, спілкуєшся. Кажу, а ви платили? Та ні, я не платив. Спілкувався я із медиками, були зустрічі декілька. Сімейна медицина, ну якби вони, вони жили на другому поверсі в поліклініки, звичайно, краще, ніж зараз тут живуть, було просторіше. А запитуємо, ну реально не вистачає кабінетів? Та ні, вистачає. Якось так потіснились. Почув таку цікаву історію від давньої моєї знайомої про те, як вже не один раз, і не два, і не три її чоловіка, який дуже тяжко хворий, ну буквально рятують в хірургічному відділенні Краснокутської лікарні. Цю людину я знав, і вона була готова навіть на камеру про це сказати. Вона готова була розповісти, наскільки класні спеціалісти. А ще люди кажуть звичайні речі, вони кажуть, що ну, а взагалі-то лікарів не вистачає. Не вистачає лікарів, і раз їх не вистачає, значить і послуги медичні не такі вже хороші можуть бути по деяким напрямкам. Щоб були лікарі, треба, щоб, щоб було житло, щоб приїхали лікарі і жили тут, треба, щоб було житло. Житло постійне, житло, де можна буде переночувати. От якщо буде десять квартир у тій поліклініці, і ті десять квартир займуть фахівці, які сьогодні необхідні громаді, то вигода від цього буде взаємна. Поки будемо дивитися за розвитком подій. Будемо про це знімати сюжети, будемо писати про це в газеті. Запрошую до розмови всіх краснокутчан. Висловлюйтесь і будьте коректними, коли висловлюєтесь, і будьте чесними самі з собою. Знаєте, от мені розповіли про одну історію, двадцять другий рік, початок вторгнення, дають на площі молоко, черги великі. І в тих чергах матусі з колясочками, з маленькими дітьми за руку, з бідончиками. І ніхто не здогадався розступитись і спочатку пустити матусь з дітьми. Ну, ніхто ж так не робив. Зато скаргу про те, що немає окремої черги для людей, які прийшли з дітьми, ну, накатали. <laughs> Чому так? Десь як все просто. Якщо ви такі чемні, якщо ви щось хочете змінювати, візьміть і почніть з того, що зробіть самі чемно, чесно. Розступіться. Підійшов солдат, розступіться. Підійшла матуся з дитиною, розступіться. Це те, що створює сьогодні майбутнє нашої України. До нових зустрічей.